Моє бажання жити на природі не привело мене до нічого хорошого. Моєї дружини є будинок в селі. Ми часто їздили до її батьків, коли вони ще були живими. Подобалось, коли ввечері накривали на стіл під розлогою яблунею. Вмикали світло, довго сиділи, розмовляли. Так кожного разу, коли ми приїжджали влітку. Взимку, коли ми з'являлися, теща топила грубку, на столі стояли тільки но спечені пироги, пахощі по всьому будинку. Ми з дружиною каталися на лижах, на санчатах, весело сміючись. Коли не стало батьків, ми не продали будинок. Думали, часто будемо сюди їздити, як раніше, але так не сталося. Все якась робота з'являлася. А потім і самі вже не згадували про будинок. Життя вирує, все закрутилося, роки летять. Коли наш син одружився, його вагітна дружина постійно говорила, що непогано було б жити на природі, хоча б літнього часу. Ось тоді ми знову згадали про будинок в селі. Спочатку поїхали подивитися туди з Катею, адже стільки років сюди не приїжджали. Будинок стояв на місці, ось тільки недоглянутий. Ми з дружиною намагалися прибрати. Я косив траву, Катя прибирала в будинку. Я думав, що за ці роки, що в ньому ніхто не жив, оселя осунеться. Але ні. Після поверхневого прибирання все виглядало по-іншому. Наступного дня сюди ж приїхав син із невісткою. Вони допомагали прибирати далі. За два дні будинок засяяв чистотою. Катя з Наталею готували вечерю. Ми ладнали стіл під яблунею. Через паркан на нас дивилася якась жінка. Вона привіталася, говорила, що купила будинок по сусідству під дачу і прийшла з нами знайомитись. Ми, як гостинні люди, запросили жінку до нас до столу. Її звали Галина Петрівна. Вона розповідала, що сама має доньку, в якої троє дітей. Заради неї і купила дачу. А вона, Галина Петрівна, давно розлучена. Все сама та сама. Щось далі розповідала, але я вже її не слухав. Під столом по моїй нозі щось ковзало. Я поглянув під стіл і швидко забрав ноги під себе. То сусідка своєю ногою діставала до мене і гладила мою ногу. Такого мені ще не доводилось пережити. Я ледь висидів, щоб не встати і не вигнати Галину Петрівну. Не вистачало, щоб моя Катя те побачила. А сусідка все сиділа, говорила і говорила. Мої всі почали позіхати, прикриваючись рукою, а я не міг діждатися, коли вона нарешті піде. Коли ми прибирали зі столу, моя дружина сказала, що їй неприємна ця жіночка Галина Петрівна, і я з нею повністю згоден. Та про те, що вона робила під столом, я не наважився признатися. Самому соромно, не те, що розповідати дружині.
А тій Галині, мабуть, не вперше так підкочуватися до чоловіків. Наступного ранку вона вже висіла у нас на паркані. Катя підійшла до неї і сказала, що сьогодні в нас багато справ, так що гостей приймати ми не можемо. А завтра? Запитала сусідка. І завтра також. А взагалі, хотіла вам сказати, не приходьте більше до нас. Молодець моя Катя. Взяла і відшила надстирливу сусідку. Правда, ми ще довго чули її крики, але не дослухалися до того, що вона там кричить. Та нам і не цікаво. Я вважаю, що ми правильно вчинили. Наша сім'я добра та відкрита, а недобрих людей ми відчуваємо одразу. І спілкуватися з такими точно не будемо.